Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, як працює ветеранська лінія підтримки. Центр зайнятості розповів про ваучери на навчання. Стартував процес декларування вогнепальної зброї. В Олександрії вже рік функціонує гаряча лінія підтримки захисників України, ветеранів, учасників бойових дій та їх родин. Фахівці оперативно надають консультації з питань соціального захисту, медичної допомоги, працевлаштування, а також допомагають вирішувати інші важливі проблеми, які можуть виникати у ветеранів та їх сімей. Кожен дзвінок, що надходить на ветеранську лінію підтримки, важливий, розповідає секретар міської ради.
Вже більше року в Олександрійській громаді успішно працює гаряча лінія для ветеранів. Вона була створена з метою підтримки захисників, аби розуміти, які проблеми та потреби мають зараз ветерани.
Туди звертаються не лише ветерани, звертаються дружини військовослужбовців, які зараз перебувають у зоні бойових дій, звертаються матері, дружини загиблих наших героїв, безвісті зниклих, і питань дуже багато по ветеранській лінії. На сьогоднішній день вже було подано близько двохсот сімдесяти звернень, запитів з різними питаннями. Найбільше вони стосувалися юридичної консультації, також цікавила дуже матеріальна допомога. Наш адміністратор, який працює в цьому ветеранському хабі на постійній основі, завжди надає коректну інформацію з приводу того, які на сьогодні мають пільги наші ветерани, яку допомогу може надати місцевий бюджет і обласний бюджет. І також питання стосувалося, звичайно, психоемоційної підтримки, але з цим питанням більше звертаються жінки, аніж хлопці-ветерани.
Лінія надає безкоштовну консультацію та інформаційну допомогу. Чоловіків цікавлять питання самореалізації. Жінки звертаються більше за психоемоційною підтримкою, розповідає секретар міської ради Вікторія Косяк.
Хлопці-ветерани більше звертаються, їх цікавлять питання самореалізації. Це і гранти, які вони можуть отримати, це і ті проекти, які на сьогодні держава може дозволити їм запровадити, наприклад, власний бізнес. До речі, у нас буквально позаминулого тижня відбувався тут тренінг для таких осіб від нашого міжрайонного центру зайнятості з приводу того, які на сьогодні гранти можуть отримати ветерани, що від цього взагалі може отриматися і чи вигідно цим людям сьогодні займатися власною справою. І я можу сказати, що зацікавленість у цьому є.
Жінки звертаються більше за психоемоційною підтримкою. На сьогоднішній день у нас в ветеранському хабі працює громадська організація «Важлива», які реалізують проект «Сила жити». Саме вони зараз допомагають і підтримують наших жінок з категорії дружин військовослужбовців, як я вже казала, матерів загиблих наших героїв, пропав, зниклих безвісті. Вони надають психологічну допомогу. Це відбуваються як тренінги, як групові заняття з психологом, так і особисті.
Якщо питання не важке і його можна швидко опрацювати, адміністратор гарячої лінії надасть відповідь одразу. В іншому випадку треба деякий час почекати.
Якщо це питання потребує якогось опрацювання, воно стосується, наприклад, питань пенсійного фонду, соціального захисту чи, можливо, якоїсь юридичної допомоги, що стосується військового напрямку, то, звичайно, наш адміністратор формує цей запит, надсилає його у відповідні служби. Після отримання відповіді від цих служб вона надає коректну відповідь цій людині, яка звернулася. Якщо вона задоволена, ми закриваємо це питання, якщо не задоволена, ми продовжуємо співпрацювати і шукати вирішення даного питання.
Телефон гарячої лінії для ветеранів та їх родин нуль сімдесят три п'ятдесят два п'ятдесят сто один. Графік роботи з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до п'ятнадцятої тридцяти. У вихідні та святкові дні можна надіслати питання у месенджери, які закріплені за номером. Відповідь отримаєте наступного дня.
Державна служба зайнятості України запровадила програму підтримки для тих, хто прагне підвищити кваліфікацію або здобути нову професію. В рамках цієї ініціативи громадяни можуть отримати ваучери на навчання, які покривають витрати на здобуття освіти в затверджених навчальних закладах. Хто має право скористатися такою пропозицією, розкажемо у наступному сюжеті.
Державна служба зайнятості пропонує отримати ваучери на навчання різним професіям. Вони розраховані не на безробітних, а на тих, хто бажає підвищити кваліфікацію або змінити професію.
По ваучерам можна навчитися за ста п'ятдесяти п'ятью професіями. Це досить великий перелік, це сучасні напрямки. І для того, щоб отримати ваучер, ну, що таке ваучер? Ваучер – це документ, який дає право на е, проплату навчання е, за рахунок фонду страхування на випадок безробіття. Тобто людина не платить за своє навчання. На сьогодні вартість ваучера становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Це велика сума, за якою можна, ну, якою можна скористатися і е, навіть пройти навчання на вищу освіту. Людина укладає договір з навчальним закладом, подається цей ваучер, і служба зайнятості оплачує навчання за цим ваучером. Ці кошти ніяким чином не підлягають поверненню. Людина сама обирає напрямок, сама обирає навчальний заклад. Наші фахівці допомагають людині визначитися і обрати правильно навчальний заклад, який працює за цими ваучерами.
Щоб отримати ваучер, треба прийти до центру зайнятості з документами. Це паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту та копія трудової книжки, завірена роботодавцем.
На сьогодні форми навчання різні, це може бути і очне, і дистанційне, і заочне. І, як правило, більшість часу навчання, навіть якщо є там денна форма навчання, то це не весь період навчання. Зараз всі навчальні заклади йдуть на те, щоб, розуміючи, що це доросле населення, яке повинно працювати, йдуть на те, щоб це максимально було зручно для людей.
Окрім ваучерів, можна пройти навчання за направленням Державної служби зайнятості.
На сьогодні у нас працює вісім центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості для дорослого населення. Можна ем, отримати професії за переліком, який є, вони ліцензовані, видається посвідчення державного зразка, і це на сьогоднішній день дев'яносто п'ять професій. І чотириста напрямків, це може бути підвищення кваліфікації, можуть бути якісь спеціальні курси і ну, широкий спектр. Все, що потрібно на ринку праці, практично можна тут навчитися і отримати професію або підвищити кваліфікацію.
Пропонує служба зайнятості і проєкт по навчанню учасників бойових дій та ветеранів.
На сьогодні є програма «Компенсація роботодавцю вартості облаштування робочого місця для інваліда першої і другої групи». Ця програма стосується не тільки наших ветеранів, ця програма стосується всіх інвалідів першої і другої групи. Якщо роботодавець приймає на роботу таку людину, то для того, щоб людині було максимально зручно виконувати роботу, яку вона може виконувати, це може бути там якийсь пандус, якийсь підйомник, це може бути комп'ютер, це може бути, ну, різні напрямки в залежності від того, які протипоказання є у людини. Облаштовується робоче місце і служба зайнятості компенсує роботодавцю вартість цього робочого місця в межах для інвалідів другої групи це більше сімдесяти тисяч, для інвалідів першої групи це більше ста тисяч. На ці кошти можна справді облаштувати робоче місце і людина зможе працювати повноцінно е, незважаючи на ті вади, які вона має.
Є пропозиції і для жінок, які бажають опанувати професії, на яких зазвичай працюють чоловіки.
Ті професії, які, на жаль, на сьогодні не можуть бути укомплектовані чоловіками, зазвичай на таких посадах чи на таких роботах працювали чоловіки, це зварювальники, це верстатники, це водії. Ну, на сьогодні це актуально стало для жінок, і отакий проєкт сьогодні вже почав реалізовуватись і можна ним скористатись. Для того, щоб отримати якісь консультації, інформацію про всі напрямки, знову ж таки звертаємося до мобільного застосунку і або до ем, сайту Державної служби зайнятості, звертаємося до наших фахівців і отримуємо максимальну інформацію і допомогу для того, щоб реалізуватися.
Мета програми навчання від Державної служби зайнятості – це зробити людей більш конкурентноспроможними на ринку праці. Більшість тих, хто отримує ваучери на навчання, це особи, що працюють і мають потребу у розширенні професійних якостей.
В Україні з двадцять п'ятого листопада стартував процес декларування вогнепальної зброї та боєприпасів до неї. Громадяни, які володіють легальною зброєю, зобов'язані зареєструвати її в підрозділах Національної поліції. Це важливий крок, спрямований на забезпечення безпеки, контроль над обігом зброї та запобігання її нелегальному використанню не лише в період воєнного стану, а й у мирний час. Подробиці далі у сюжеті.
двадцять п'ятого листопада вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й мирний час.
Задекларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї можна у підрозділах Національної поліції.
Для цього необхідно негайно повідомити у поліцію про знахідку чи наявну зброю за номером сто два. Упродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів, визначитись, задекларувати зброю і залишити собі чи добровільно здати до підрозділів поліції.
Поліцейські розробили процедуру декларування зброї.
Спочатку проводиться візуальний огляд вогнепальної зброї, перевіряються отримані відомості, зброя обліковується, особі видається повідомлення про декларування, роз'ясняються правила безпеки носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування зброя повертається декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування в установленому порядку.
Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану.
В Олександрії декларування зброї проводиться в районному відділі поліції за адресою вулиця шостого грудня, сорок дев'ять, у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Правоохоронці наголошують, що перевезення вогнепальної зброї та боєприпасів для здачі або декларування відбувається в незарядженому стані. Заборонено розбирати зброю та передавати її іншим особам, крім поліцейських.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!